Така організація простору дала змогу створити великі двори без наскрізного транзиту транспорту, що робить їх безпечними для дітей і пішохідів. Архітектори створили середовище, де можна було пройти весь масив, практично не виходячи на великі магістралі. Це місто у місті, повністю самодостатнє. Така планувальна структура вирізняє Першотравневий масив на фоні багатьох інших радянських житлових кварталів. Окремий шар транспортної історії масиву – тролейбусна мережа, яка почала працювати вже у 1960 році. Маршрути номер 17 та 19 з'єднували масив із центром Києва, а пізніше із Лук'янівкою. Впродовж 70-х-80-х тролейбусна мережа тільки розросталася, формуючи хребет громадського транспорту. Автобусні маршрути теж відігравали важливу роль, особливо в 1990-х і 2000-х роках, коли тролейбусні лінії